Виникло питання якесь, ви просто задайте собі зустрічне питання: а чому ні? Чому, собственно, лілію не можна висаджувати в горщику? Ви ж бачите, як і продають у горщиках рослини у цвіточних магазинах, і на балконах вирощують, просто люди собі висаджують, вирощують, в кімнатах вирощують. Все можна, цибулькове, тим паче, що це цибулькова. Купуєте цибулину і висаджуєте її в горщик. Робите для неї комфортні її умови, щоб був там дренаж, щоб легенький був ґрунт, щоб вона собі гарненько там величезний ящик, <laughs> коротше, величезний горщик для неї. І посадили. І побачите, буде вона у вас цвіти. Цвісти. Звісно, якщо ви гігант посадите, то для гіганта потрібно і горщик величезний, гігантський. Тобто все відповідно сорту потрібно дивитися, щоб було комфортно рослині. А бажаєте червону ікру замовити, пишіть мені в особисті повідомлення.